Українські оборонці добряче прорідили російський протиповітряний захист на півночі та заході окупованого Криму минулої ночі. У Генеральному штабі Збройних сил України підтвердили вдале ураження одного зенітно-ракетного дивізіону С-400 поблизу Джанкоя, а також двох ворожих дивізіонів С-300 біля Акмечита і Кезлєва. Після вдалої роботи наших ракетників по опівночі в українському генеральному штабі зафіксували негайне припинення роботи радарів С-300, С-400.
Жодна з наших випущених ракет не була перехоплена високоефективною протиповітряною обороною противника. Окрім цього, відмічена подальша детонація боєкомплектів у всіх трьох районах стартових позицій зенітних ракетних дивізіонів РФ. Завдяки вдалій бойовій роботі Сил оборони, ППО російських загарбників в українському Криму зазнало суттєвих втрат.
Росіяни традиційно перекривали Керченський міст, а місцеві жителі фіксували перебої зі світлом і пожежі на околицях Кезлєва. Після вибухів із сіл Джанкойського району та Джанкоя пожежні машини прямували московською трасою у бік Акмесджита. Усю ніч озброєні військові патрулі перекривали рух дорогою Азовське Рощине на півночі Криму. Російські військові оглядачі нарахували 12 оперативно-тактичних ракет «ATACMS», які нібито були націлені на позиції 31-ї дивізії ВПС і ППО агресора. Наводили різні цифри втрат, серед яких пара радіолокаційних станцій, військова техніка, особовий склад тощо. Утім, Міністерство нападу Росії на чолі із замінником Сергія Шойгу Андрієм Білоусовим води набрали до рота, не наважуються збрехати про збиття бодай однієї ракети.
Железобетонный принцип. Ошибаться можно, врать нельзя. И вот этим я хочу закончить. Спасибо.
Сили оборони України прицільно працюють по позиціях російської ППО в окупованому Криму. Принаймні починаючи з 17 квітня, коли саме пускові найновітнішого російського комплексу С-400 було знищено на летовищі Джанкоя. Це збіглося із появою на озброєнні українських оборонців далекобійних ракет «ATACMS» з касетною бойовою частиною. Вони підходять для ураження цілей, розкиданих на чималій площі, наприклад, систем протиповітряної оборони. Характерні суббоєприпаси М-74 помічали поблизу Ак'яра, Кезлева та Акмесджита. Уражені ворожі системи прикривали численні жирні військові цілі на півострові. А от поповнювати втрати у комплексах ППО, ба більше таких коштовних, як С-400, складніше, особливо після блокування роботи Керченської поромної переправи.
Росіяни оштрафували непідконтрольну їм кримсько-татарську газету «QIRIM» на 300 тисяч рублів. Окупаційний київський райсуд Акмесджита визнав часопис винним у дискредитації російської армії за публікації про незаконну російську мобілізацію в Криму. У матеріалах редакції йшлося про масштабний призов до окупаційного війська саме кримських татар і наголошувалося, що кримці не повинні воювати проти України. Є ще другий протокол так званого Центру протидії екстремізму про буцімто дезінформацію. Окупантам не сподобалася публікація цитати з доповіді ООН про свавільні затримання на окупованій частині Херсонщини та катування кримця. 17 травня окупаційні силовики прийшли з обшуком до 68-річного головного редактора газети «QIRIM» і члена Меджлісу Бекіра Мамута та засновника часопису 59-річного Сейрана Ібрагімова. Нишпорили і в редакції газети. Будинок Джамали, кінотеатр Арсенія Яценюка та квартири українських нардепів. Окупаційна влада Криму анонсувала фейкову націоналізацію ще 110 об'єктів українських громадян на півострові. Очільник окупаційного парламенту Криму Володимир Константінов окремо зауважив, що першим у списку нової хвилі незаконної націоналізації буде майно кримсько-татарської співачки Джамали. Перед тим знімальна група російських пропагандистів навідалася до будинку артистки та розпитувала про неї у сусідів.
Ничего. А потом она вот вышла замуж и как-то там уже там на Украине вот стала такая.
Угу.
А так, хорошая была девка.
Під фейкову націоналізацію від колаборантів потрапило кримське майно екс-міністра економіки Криму Арсенія Яценюка, родини екс-депутата Верховної Ради Лідії Котеляк, бізнесмена Вадима Вайспапіра, майно родичів політика Віталія Хомутинника та сусідів президента України Володимира Зеленського у Лівадії. Віджати планують також майно юросіб, серед яких Ялтинська кіностудія, готель «Брістоль» у Ялті, Платинум Банк, холдингова компанія «Київміськбуд», Центр дельфінотерапії в Алушті та інше. У грудні, зі слів того ж Константінова, стало відомо про фейкову націоналізацію 2600 об'єктів рухомого та нерухомого майна громадян України в Криму. Зокрема, помешкання подружжя українського президента, будинку Офісу Меджлісу кримськотатарського народу тощо.
Окупаційна влада Криму заявляла, що вторгувала з віджатого майна українців 1 мільярд 700 мільйонів рублів. Цим коштом обіцяють фінансувати війну проти України. Водночас у представництві президента України в Криму підкреслюють, що подібні оборудки від окупантів та їх посіпак не визнаються Україною та не матимуть юридичних наслідків.